Усім привіт! Сьогодні хочу спробувати зробити торт з гарбуза. З моркви ми вже робили, воно класно оказалося. З сушеного кабачка муку ми робили, кидала я теж в тісто. Офігенно вкусно, смачно, вибачаюсь. Хочу спробувати з гарбуза. Ну, для початку нам потрібно порізати і почистити гарбуз від зернят і від цієї шкарлупи. Ось так я зернята почистила, шкурку я не вирішила не знімати, а хай вона так запікається, а потім ложечкою цю пюрешку всю зберу з шкурки, а то буде там припечеться донизу і не буде смачно. А так нам, нам потрібно саму пюрешку е, добути. І краще чому запекти, а не варити, тому що при варці усі корисні вітаміни пропадуть, а при печенні вони збережуться у нашому гарбузові. І коли ми будемо робити наш торт, всі корисні речовини залишаться в тортові. Буде <laughs> класний лікувальний, поживний торт. Наш гарбузик спікся. От, шкуринка ось така зарум'янина. Зараз я ложкою буду ось так вибирати всю цю м'якоть, складати в тарілочку і зіб'ю блендером. Тепер ми блендером цю всю кашицю, ну, зробимо кашицю. Зіб'ємо, щоб однорідна маса була, пюрешка. В пюрешну масу ми зараз додали три жовтка. Білок я сюди скидала, це буде для іншого коржа. І додаємо пів склянки борошна. І десь стільки цукру. Цукру я кладу трошки, тому що сам гарбузик солодкий. Гарно розмішуємо. Додаємо розпушувач і ванілін. Гарно розмішуємо. Ось така в нас маса вийшла.
Як пюрешечка. Ну, по бажанню можна додати лимона. О, в мене мандаринки є. Можна мандариновий сік додати. І ось мандаринчик є. Я зараз натру цедру з нього сюди і видавлюємо сік. Масу гарно розколочуємо і кладемо в форму. Форму ми змастимо зараз маслом. Я змащу, можна оливою рафінірованою тільки. Зараз цю змащу і залию наш, наше тісто. Ставимо наш корж в духовку пектися. Білки у мене ось вже збилися. Я поставила склянку молока кип'ятитися і взяла склянку борошна, якого, склянку борошна, яке також зараз заляю трошки молоком і розмішаю. У мене не вийде показати вам, як треба. Ну, <clears throat> молоко, ой, це легенько так заливаємо у молоко і гарно розмішуємо. Ось така маса у нас вийшла. І тепер поступово будемо додавати наші білки. І так само додати і розмішувати. У нас маса воздух, полувоздушна виходить. І зараз ми додамо, ну, от таке от десь масло, таку грудочку. Розмішуємо, поки воно не розтане. Поки гралися з кремом, наш коржик спікся. Ось такий він у нас вийшов.
Зараз я переверну на другий бік, заберу цю форму, що, ну, дно, і тоді залишу його вже остигати. Наше тісто гарбузове вон, парує ще, хай остигає. Крем наш трохи охолов. Ну, вже він ще гарячий, але ще не, ну, не кип'яток. І вже такий більш-менш остигший, додаємо мед замість цукру. Ну, десь сюди зараз ложки дві столових меду. І розколочуємо. Можна міксером, можна блендером розколотити. Зараз я. Ні. М-м, вкуснятина. Ось такий у нас крем вийшов. Все ми робимо без цукру. Цукру я додала трішки в, в коржик, бо ну, меду шкода було портити. При гарячому використанні, ну, якщо в чай додати, в кип'яток мед, він втрачає свої корисні властивості, тому потрібно в теплі інгредієнти додати. Наш крем остиг був, і ми додали в теплий крем мед замість цукру. Тому в кремові збереглися всі корисні властивості меду. Гарбуз, також тут всі гарбузові корисні властивості збереглися. Ну, цукру я трошки тільки додала, звісно. Я ще надумала ще один корж зробити е, смачний. Е, два яйці е, гарно розколотила з манкою, розтерла. І додала молока, і, значить, десь пів склянки манки, два яйці розтерла гарно, додала склянку молока. Ще хочу один корж зробити. І тепер добавлю до нього сушені вишні.
Буде грати роль ізюму. Ще добавлю. І ось такий корж зараз заляю, <clears throat> поставлю пектися в духовку. Так, додаємо ще розпушувач.
Додаємо муки склянку.
І ні, меду я не буду, напевно. Ні, не буду. Гарно розколочуємо. Все ставимо у духовку пектися. Тим часом, поки той е, другий корж ще печеться, ми цей, цей корж з гарбуза вже остиг, і ми його гарно змащуємо нашим кремом. Він буде ще просочуватися самим кремом. І гарно буде тоді кластися на нього другий шар коржа. Наш пиріг спікся. Я його так от розділила пополам. Так, тепер беремо форму, ставимо і низ нашого коржа ставимо на дно. Бачите, який він гарний з вишнями. І повірте, без цукру, хоч там нема цукру зовсім, він смачний дуже. Вишні дають, оцей сушені вишні дають кисло-солодкий присмак тіста. Змащуємо кремом. От. І будемо ставити шар нашого гарбузового коржа. Після того, як ми змащимо, крем такий гарний, прям маслянистий. Хоч нема тих всіх лакіток, що кладуть зазвичай в крем. Ніби як дієтичний, але смачний крем. І такий на дотик ніжний, такий приємний. Гарбуз... Я поклала гарбузовий корж, замастила кремом і буду зверху ставити ось цей.
Мене трошки не хватило крему для цього торта. Щось я не підрозчитала, треба було, напевно, цей е, останній корж покришити і ось так по кругу зробити, ну, посипати, а всередині було би біле. Ну, ми підемо другим путем. Я заварила знову крем, на молоко додала пів склянки молока, додала яйце, муку, борошно, вибачаюсь, розмішала, довела до закипання, до загустання. Тепер додаю масло. Зараз воно трошки постоє, остигне, добавлю меду і покрию наш торт зверху. Багато скажуть, що це фігня якусь придумають. Знаєте, я люблю фантазувати, люблю придумувати, експериментувати. І хочу, щоб їжа була корисна. І в інтернеті, якщо пошукати такої корисної їжі, яка була би корисна, ну дуже мало. Ну, тут в мене, що я думаю, помилка все-таки, що борошно. Треба буде на наступний раз спробувати замість борошна додати кукурудзяну муку або крахмаль.
То це запробую зараз.
Так, наш крем ще трошки теплий, але нічого, якраз пропітається за счет того, що крем теплий, корж гарно пропітається і буде м'ягенький. Все-таки на наступний раз треба спробувати замість борошна додати крахмал. Але ж це експеримент. Мені просто цікаво. Воно то буде смачне. Але все-таки, напевно, треба крахмаль. Або кукурудзяний, або картопляний. Мені здається, кукурудзяний буде краще. Спробуємо на наступний раз зробити саме таке.
У мене тут є гарбузові зернята. Знаєте, є такий вид гарбузів, де немає шкаралупи, а насіння в гарбузові ось таке. Мені цей сорт теж також сподобався. І я його собі сажу. Отож я зараз ці зернятка піджарю і розімну, щоб були крихтами, посиплю наш торт. Отакий у нас вийшов торт. Ні, ще постоїмо. Ставлю в холодильник, щоб, ну, краще, як любий торт, стоїть у холодному місці дванадцять годин. Тож я його поставлю, хай він застигне в мене, і тоді будемо дивитися. Ну, користь гарбузових зернят в тому, що вона лікує сечокам'яну хворобу, виводить пісок з почків. Печений гарбуз, він гарно впливає на серце, сердечну сосудисту систему, на шлунок. В ньому багато вітамінів, желіза. Ви можете все це подивитися в інтернеті. Ну, поки що ставимо, я ставлю в холодильник. Це їздила ж в ліс сьогодні зранку. Поки приїхала, мого торта вже приговорили. Хоч скуштувати, який він. М-м. Добрий. Гарбузи. Гриби. Зараз відвару. Уж тільки що з лісу прийшла. Будемо готувати на вечір. Гар... Гарбузовий торт смачний. Можна робити. Дуже добрий торт. Не знаю, може, з лісу прийшла голодна, але що лишилося? Зранку ще цілий був. Ну нічого, зробимо ще. На цьому все. Усім бажаю всього самого найкращого. Не бійтеся, експериментуйте, придумуйте. І я вважаю, що бажано, щоб їда була корисна для організму.
Він такий, знаєте, неприторний. Добре. І считайте, без цукру. Ну, все. Буду зараз відварювати грибочки свої. Усім бажаю всього найкращого. До нових зустрічей.